Всім привіт! Мене звати Лєна і я проти взуття. У мене є маленька дитина, це хлопчик, і я вибирала для нього перше взуття. І я зіткнулася з такою проблемою, що багато взуття випускаються з твердою підошвою. Мені би не хотілося нашкодити своїй дитині, тому я почала вивчати інформацію, як взагалі взуття впливає на здоров'я стопи. І я зіткнулася з тим, що лікарі, ортопеди, подологи радять вибирати взуття, яке буде трошки ширше, ніж стопа людини, для того, щоб стопа вільно себе почувала, для того, щоб не стискалися пальці і вільно працювали м'язи. Також взуття має бути трошки довше по довжині стопи, і воно має гнутися. Тобто, коли дитина чи доросла людина наступає на стопу, щоб пальці мали змогу згинатися. А чи знали ви, що людина народжується з пласкою стопою? Тобто, поки дитина маленька, вона ще не ходить, вона не вміє ходити, в неї ніжка має рівну поверхню. Потім з часом, коли дитина вже повзає, потім вона стає на ніжки, освоює навичку ходіння, то в неї стопа починає набувати природнього вигину, і поступово ця пласкостопість вона зникає. Та у наші часи відбувається так, що дитинку одразу взувають у її перше взуття. А батьки хочуть, щоб дитинка була гарною, самою красивою і виглядала вже одразу як доросла людина. Що ж відбувається у взутті? Коли ніжка взута, вона не має такої можливості природньо рухатись, природньо згибатись. Дитина не відчуває всіх м'язів. Особливо, коли батьки вдягають на дитину взуття з жорстким задником, з товстою підошвою, яка не має змоги згинатись. Ще раніше були такі рекомендації, що а взувайте на дитину сандаліки з жорстким задником, що це буде ніжка фіксувати, що це правильно буде дитина ходити. Насправді ці жорсткі сандаліки і супінатори і так далі, це вже має призначати лікар, коли у дитини є якась проблема, є потреба в тому, щоб ніжку якось додатково фіксувати або лікувати таким профілактичним взуттям. А коли на здорову ніжку вдягають ортопедичне взуття чи взуття, яке там фіксує ніжку з супінаторами, то стопа не має змоги просто здорово, природньо формуватись, бо вона повинна рухатись. Дитина має відчувати, як вона торкається до поверхні, як її м'язи працюють у цей час. Тобто, коли дитина стала, ніжка там вбік пішла кудись, це нормально, це природньо. Дитина таким чином вчиться ходити. І вона а, має змогу це робити саме тоді, коли вона повністю відчуває, до чого і як вона торкається своїми ніжками. Насправді на стопі є дуже багато рецепторів. Ці рецептори, коли задіяні, вони впливають на розвиток не тільки ходіння. Це не тільки важливо для того, щоб ваша дитинка там правильно пішла, раніше пішла, як багато батьків хочуть це дуже. Це також впливає на те, щоб е, дитина заговорила. Ми всі думаємо, як це пов'язано? Ходіння та говоріння. Насправді через ці рецептори на стопі дитинка набуває певного досвіду, у голові в неї відбуваються нові нейронні зв'язки, і таким чином у неї запускається мовлення. Можете подивитись, там багато різних є вправ і відео на Ютубі і так далі, про те, як запустити мовлення у дитини, і там є багато стимулюючих вправ, саме пов'язаних з стопою, з ніжками, з ходінням і так далі. Так от, повернемося до взуття і до нашої ситуації. Яке ж взуття обрати? А насправді найкраще взуття – це взагалі без взуття. <laughs> Як би це дивно не звучало. А, тому що стопа має формуватись природньо. Це е, стосується і дитини, коли в неї ніжка тільки формується. Е, також це стосується і дорослої людини. Навіть якщо ви звикли все життя, ви ходили там на підборах, на платформах, неважливо, навіть якщо в кросівках ходили, все одно ваша ніжка не відчувала поверхню, ваша ніжка не мала змоги напружуватись природнім чином. Тобто згинатись, розгинатись, всі м'язи, фаланги пальців, вони не працювали на ніжці. Намагайтеся якомога більше ходити босоніж. Це радять і лікарі, і ортопеди, і подологи, що для стопи найбільш корисно ходіння босоніж.
Але тут ми стикаємось з такою проблемою, знову ж таки. Вдома в нас підлога рівнесенька, а лікарі радять ходити по різних поверхнях. Це мають бути нерівності якісь, камінчики і так далі, щоб ніжка по-різному, по-різному себе відчувала і по-різному вона, скажімо так, деформувалася під цим, напружувалася і м'язи укріплювалися. Але ж де знайти таку нерівну поверхню? Ходити вдома босоніж – це в нас пласка підлога, а ходити на вулиці босоніж – виникає таке питання. Як це зробити? Як ходити на вулиці босоніж? Добре, якщо ви живете десь у приватному секторі, чи у вас є власне подвір'я, куди ви вийшли собі, ви там тихенько походили по травці, по камінчиках, по доріжках, які мають різну текстуру, і все, вашій стопі вже е, було якесь природне навантаження, вам комфортно. Але більшість із нас проживає в багатоповерхівках. А тут, ну куди ти вийдеш? <laughs> Де ти будеш гуляти босоніж? Ну, і такий фактор, що люди, скажімо так, будуть дивно дивитись на тебе. Бо, ну, типа, взуйся, людина, чого ти босий? <laughs> Ну, і я шукала для себе вирішення, як взагалі ходити босоніж десь, крім власної квартири. Є насправді такий напрямок, називається барефутінг. Це люди, які а, у дорослому віці вже вони вирішили ходити босоніж по вулиці. А, просто будь-де, будь-коли люди ходять без взуття. Е, ну так, це в нашому суспільстві поки що сприймається дивно. Уявіть, ви сідаєте у метро, їдете, і тут заходить людина без взуття. Ваші перші думки, може вона загубила взуття, <laughs> може вона забула його взути, чи що з людиною не так. Тому, насправді, не всім хотілося б відчувати це і бути на місці цієї босоногої людини, відчувати ці дивні погляди людей, що вони про тебе подумають, будуть щось тобі казати, тобі щось їм треба відповідати. Ну, коротше, більшість із нас схильна не виділятись із загального суспільства. От, ну так само і я, я б не хотіла дуже багато уваги <laughs> до цієї теми, і тому я не ходила прям боса поки що по вулиці. Хоча я знаю, у Києві є такі люди, які е, збираються навіть на зустрічі баріфутерів, і була зустріч там на Оболонській набережній, на Подолі, і вони ходять босоніж і трошки шокують оточуючих у хорошому сенсі цього слова. Мені б, до речі, хотілося б до них доєднатися, <laughs> Та поки я шукала для себе якісь альтернативні варіанти, у чому ж ходити по вулиці, якщо не у звичайному взутті. І я знайшла для себе такі рішення. По-перше, є, існує взуття на дуже тонесенькій підошві. Воно так і називається барефут взуття. Це може бути широке взуття, де ніжка е, має змогу е, не деформуватись, не бути стисненою, а вільно себе почувати. Е, це барефут взуття. Також е, я знайшла для себе таку новинку на ринку, <laughs> як е, шкарпетки Skinners. Е, так, це шкарпетки, і в них можна ходити просто по вулиці. Уявіть собі таке. Тобто, це як звичайна шкарпетка, але підошва і трошки наверху так находить, вона прорезинена. І ви собі просто вдягаєте ці шкарпеточки і гуляєте по вулиці. Вони стійкі до вологи, в них дуже зручно. Ніжка почуває себе природньо, так наче ви ступаєте босоніж. При тому є невеличка амортизація за рахунок цієї прорезиненої підкладочки, скажімо так. І, ну, ем, амортизується, коли ви йдете по асфальту або бруківці, тобто нема такого відчуття дуже сильного. Хто боїться одразу почати там ходити босоніж по вулиці, я стикнулася з тим, що в мене навіть у дворі питали, а не боляче ходити? А не боляче? Ну, тобто, <laughs> всі ж люди ходять вдома босоніж, тварини ходять босоніж на вулиці, ніхто не взувається. <laughs> Це природньо, це не має бути боляче. От. Ну, і я знайшла оці шкарпетки Skinners і почала в них ходити, і вони, ну, звичайно, виглядають більше як, ну, як просто шкарпетки. І е, деякі люди звертали увагу, деяких це дивувало, але е, в цей же час ви не боса. Ну, тобто, у вас є щось на нозі, і люди не так звертають увагу, якби <laughs> ви йшли просто без нічого. А, і потім я для себе знайшла ще один варіант такий. Він трошки по бюджету вищий, чим Skinners, але в них така особливість, це Vibram бренд називається. У них кожен пальчик іде окремо. Тобто, як у рукавичках, перчаточках, кожен пальчик на ножки, на ніжках іде окремо, і таким чином, коли ви в цьому взутті, ваші пальці мають змогу також рухатись і також більше включатись у роботу, кожен пальчик окремо.
Це насправді мені знадобилося, де б ви подумали, на дитячому майданчику. Коли моя дитина полізла по всім цим е, майданчикам на гірку, ще кудись наверх, а я швидко-швидко за нею, і там такі сходинки дерев'яні, і в мене нога, я прям відчула, як працює, і в мене прям пальці ноги отак от чіплялися за ці сходинки, я могла просто стояти отак, ногами тримаючись, руками я тримала дитину, звичайно, і я була зафіксована, я відчувала себе вільною. Тобто я не боялася впасти, бо я тримаюсь ногами <laughs> в буквальному сенсі. Якби я була у кросівках на отакенній підошві, навіть на, навіть на отакенній підошві, це все одно було б не те, я б не мала змоги так зафіксувати себе на поверхні і так впевнено стояти. А тут з маленькою дитиною це ще підвищений ризик, що <laughs> якщо я впаду з нею, то це буде взагалі жесть. А от. Тому мені можу сказати, що було дуже зручно у цьому взутті Vibram. Але, але є ще маленьке але, хочу вас попередити. Якщо ви наважитесь замовити собі або Skinners, або Vibram, уважно обирайте розмір. Бо Skinners, ці шкарпеточки, які прорезинені знизу, вони йдуть приблизно розмір у розмір. Тобто, якщо у вас там тридцять восьмий, то і тут буде тридцять восьмий, але все одно я вам раджу замовити плюс один розмір, бо, ну, наприклад, ви захочете шкарпетки звичайні ще під низ вдягти. Або у вас ніжка трошки ширша, трошки вищий підйом ноги, щоб вона вільно себе там почувала і щоб вона мала змогу рухатись. А от Vibram бренд, там взагалі в них якась <laughs> дивна ситуація з розмірами, вони там вказані на бірці і е, європейський розмір, і американський розмір, і ще якийсь розмір. А е, на сайтах, де продаються взуття, там пишуть якийсь один, а вони відрізняються на декілька пунктів. І е, я, наприклад, на свій тридцять дев'ятий розмір я вимірювала ніжку, я брала все там, стопу в, в, викреслювала на цьому, на аркуші, міряла, по декілька разів переміряла. І я замовила сорок перший розмір. Уявіть, на тридцять дев'яту ніжку сорок перший розмір. І я вгадала. І воно мені прийшло просто розмір у розмір. Якщо б я замовила там сороковий, воно б просто не налізло. Бо там же в ці Vibram, в них кожен пальчик іде окремо, і має бути достатньо місця для того, щоб ніжка там нормально себе відчувала. І я тепер думаю, можливо, ще собі буду замовляти зимові. Я ще точно не вирішила, я поки в шкарпетках хожу, зараз було вже там плюс п'ятнадцять, мені поки комфортно. Але думаю, щось зимове замовляти.
І думаю брати ще більше розмір, тобто навіть сорок другий розглянути, ну, щоб ніжка себе там комфортно відчувала, бо зимові вони будуть утеплені ще додатково. Ну і про це я вже, може, у себе в сторіс там розкажу, коли дійду до замовлення. Також для дітей є такий бренд, я знайшла, він називається Skinners. І цей бренд, там є носочки також прорезинені, просто носочок з підошвою. А також є більш такі, як тоненькі прорезинені галоші, скажімо так, які находять на цей носочок. Ну, воно разом все йде. Шкарпетка і зверху ця галоша прорезинена. І вони дуже м'які, вони гнуться. І зараз моя дитина ходить в такому взутті. Ну, взутті, шкарпетках. Також мені цікаво взагалі дізнатись, як у, ваші справи з взуттям, як ваша стопа. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з такою проблемою, як, наприклад, плоскостопість, або ем, через неправильне взуття іноді буває ще там кісточка десь вилазить на нозі збоку, на великому пальчику або на мізинчику. Це також е, причиною цього є неправильно підібране взуття. У деяких людей, ще знаю, бувають проблеми з нігтиками на ніжках, тобто коли взуття дуже стискає ніжку, ніжка не получає стільки кровообігу, то на нігтику може з'являтися така як пустота всередині, і це відбувається через недостатнє живлення цього нігтика кислородом, кров'ю і так далі. І багато хто звертається до подологів для того, щоб потім лікувати ці нігтики, або думають, що це грибок у них на нігтиках. Насправді це може бути викликано просто неправильно підібраним взуттям. Тож напишіть, будь ласка, ваш досвід і напишіть, може я вас надихнула носити шкарпетки замість взуття, чи ви виступаєте так само проти взуття, як я. Напишіть ваші питання, можливо, вам буде ще щось цікаве стосовно здоров'я стопи, стосовно того, як ходити без взуття. Дуже рада була, що в мене вийшло так на одному диханні з вами поговорити. І сподіваюсь, в мене вийдуть скоро ще інші відео на інші теми. Всім дуже дякую. До побачення. Пока-пока!